З нагоди свята було все: і вітальні слова, і концерт, який підготували самі студенти. Танцювали, співали, жартували, потішили і себе, і глядачів, був справжній ураган емоцій.
Я вважаю, що таке свято потрібно проводити, воно потрібно студентам, воно потрібно нам. Приходять випускники минулих років, вони раді зустріти нас, ми раді зустріти їх.
Свою нинішню назву кафедра отримала цього року після відкриття магістерської спеціальності управління інноваційною діяльністю. Тут також навчають за спеціальністю маркетинг. В аспірантурі та докторантурі готують фахівців з економіки та управління підприємствами. Наразі у штаті кафедри 4 доктори наук. Четвертою якраз напередодні Дня маркетолога стала Вікторія Божкова. За підручниками викладачів кафедри навчаються майбутні маркетологи в Україні та Росії.
Кафедра маркетингу, вона є однією з наймолодших, проте вона є досить талановитою в плані викладачів, які у нас є, тому що це молоді спеціалісти, які дають не просто теорію, які можуть поділитися своїм досвідом і розповісти насправді те, що буде потрібно нам у майбутній професії.
У студентів чудові можливості для якісного навчання не лише в стінах університету. Кафедра підтримує тісні зв'язки зі Сполученими Штатами, Німеччиною, Канадою, Болгарією, Росією. Подвійні дипломи, стажування, академічні обміни і навіть працевлаштування за кордоном – все це можуть отримати кращі студенти.
Дуже вдячна університету за 5 років гарного навчання. Багаж знань весь знадобився.
Благодаря кафедре получил путевку в жизнь, получил возможность устроиться в ту компанию на престижную должность, нормально зарабатывать.
Цього вечора панував піднесений настрій, у залі лунали гучні аплодисменти. Оплески призначалися усім – і вправним студентам на сцені, і поважним викладачам, і загалом усій кафедрі маркетингу та управління інноваційною діяльністю, у якої, без сумніву, прекрасне майбутнє. Михайло Власенко, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.